Урок шостий. Види і мова мистецтва. Доброго дня, друзі! Сьогодні ми розберемо види мистецтва та якою мовою вони з нами спілкуються. Історично склався відносно стійкий спектр видів мистецтва. Кожний з них освоює ту чи іншу сторону багатогранного людського буття і йому притаманна своя специфічна художньо-образна мова. Види мистецтва поділяють на просторові або пластичні, де образ розгорнутий у просторі, часові, де образ розвивається у часі, музика, література, просторово-часові або видовищні, де образ характеризується і тілесністю, і тривалістю, наприклад, танець, образотворчі мистецтва, що використовують знаки, схожі на реальність, живопис, скульптура. Архітектура – це мистецтво проєктувати та зводити будинки, споруди та їх комплекси, котрі організують матеріальне просторове середовище життєдіяльності людей. Засобами вираження змісту тут виступають співвідношення об'ємів, ритм, масштаб, пропорції, фактура та колір матеріалу. Скульптура є видом образотворчого мистецтва, твори якого мають об'ємну, фізично тривимірну форму, створюються з різних матеріалів шляхом ліплення, висікання. Основними художніми засобами у скульптурі виступає побудова об'ємних фігур, постановка їх у просторі, передача поз, жестів, вибір пропорцій. Живопис є видом образотворчого мистецтва, твори якого формуються з допомогою фарб, що наносяться на тверду поверхню, основу. Головними засобами виразності тут є колір, колорит, цілісна система співвідношення тонів та відтінків кольору, світлотінь, лінія. Графіка – вид образотворчого мистецтва, що включає малюнок та засновані на ньому друковані зображення, різні види гравюри, відбитки з пластин. Графіка використовує такі засоби виразності, як контурна лінія, силует, штрих, пляма, контраст білого, лист паперу та чорного. З допомогою таких незначних засобів митець створює живу картину світу. Декоративне мистецтво – галузь пластичних мистецтв, твори якої, поряд з архітектурою, художньо формують матеріальне середовище людини, вносячи в нього естетичне, ідейно-образне начало. Вирішуючи, які архітектура, практичні та художні завдання, декоративне мистецтво належить одночасно до сфер створення матеріальних та духовних цінностей. Театр є видом мистецтва, специфічним засобом виразності якого є сценічна дія, що виникає у процесі гри актора перед публікою. Формула театру – п'єса, актор, глядач, поєднані грою. Тут життя пізнається шляхом імітації самого життя. Художня література – мистецтво слова, особливий вид мистецтва, у якому матеріальним носієм образності виступає мова. Література поділяється на два основних типи – поезію та художню прозу, також виділяють три роди літератури – один – епос, два – лірику, три – драму.
Музика – вид мистецтва, що виражає та відображає людське життя у звукових образах. Залежно від засобів, з допомогою яких відтворюється музика, розрізняють вокальну для голосу, інструментальну, вокально-інструментальну музику. Кіномистецтво – вид мистецтва, твори якого формуються з допомогою кінозйомки реальних, спеціально інсценованих або відтворюваних засобами мультиплікації подій. Кіномистецтво відноситься до так званих технічних мистецтв. Хореографія, танець – вид мистецтва, у якому основними засобами створення художнього образу є динамічні рухи та пози людського тіла, поетично осмислені та організовані в просторі і часі. Танець безпосередньо пов'язаний із музикою, утворюючи з нею єдиний музично-хореографічний образ. Кожний вид мистецтва вносить щось особливе в естетичне освоєння світу. Нема головних і другорядних мистецтв, але в той чи інший період може набувати найбільшого значення якийсь один з видів мистецтва, який стає найбільш масовим і впливовим. Дякую за увагу. До нових зустрічей!